Вітаю, шановні! Записую для вас відео, як і обіцяла. Дякую тим, хто долучився до виконання домашнього завдання. Ось так виглядає наша презентація. Я не буду зараз гортати вниз добре, щоб не показувати на загал особисті дані. Але я сподіваюся, що ви долучитеся таки до виконання домашнього завдання, перейдете за посиланням, і ми зробимо цікаву і красиву презентацію. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над темою презентації. Сьогодні ми будемо вивчати тему, яка називається анімація презентації, тобто оживлення нашої презентації. Я взяла для вас для демонстрації роботу, яку ми виконували з шостим класом офлайн. Ми робили разом презентацію дослідження, звідки до нас прийшов борщ. І якщо я включу її зараз на перегляд, ви побачите просто назви з картинками, які висвічуються одразу. А мені необхідно, щоб це було анімовано, щоб це було більш, скажімо так, симпатично. Як же це зробити? Ви створюєте презентацію на будь-яку тематику, яка вам цікава. Ігри, книги, подорожі, все, що ви можете розказати, або якась історична довідка про те місце, де ви живете. Тобто будь-що, що вас цікавить і чим ви можете поділитися. Як створити презентацію Google? Нагадую ще раз. Коли ви відкриваєте стартову сторінку Google, ви бачите біля свого зображення, бачите ось такі 9 крапочок. Це є доступ до всіх додатків Google. Шукаєте тут Google презентацію. Якщо ви робите з планшета або з телефона, то цей додаток презентації Google вам треба буде скачати. І коли ви заходите в цей додаток, ви бачите всі презентації, які є на сьогодні зроблені вами або доступні вам для роботи. Внизу праворуч є плюсик, кнопочка з плюсиком, натискаючи який, ви створюєте безпосередньо нову презентацію. На минулому уроці ми з вами розглянули, як виглядає презентація початкова, як її змінити, як додати текст, як додати картинку. А коли ви створюєте нову презентацію, то ось тут ви обираєте зовнішній вигляд, як буде виглядати ваша презентація, щоб вона була більш цікавою. Коли ви створите 2-3 слайди, там, де є обов'язково якісь зображення плюс текст, ви переходите вже безпосередньо до анімації. Як же це зробити? Для того, щоб ваш елемент презентації був анімований, ви маєте його виділити, знайти меню вгорі над стрічкою інструментів, знайти вкладку, яка має назву «Вигляд». І тут безпосередньо є меню, яке називається «Анімація». Як зараз ви бачите, у вас анімації переходу між слайдами немає, анімації об'єктів у вас немає. Для того, щоб вони були, вам необхідно додати анімацію. Ну і, наприклад, я хочу додати анімацію до напису «Звідки до нас прийшов борщ». І я хочу, щоб це було, наприклад, поява зліва, і щоб це було по кліку. Далі я хочу картинку додати анімацію, щоб вона з'являлася, наприклад, поступово, і щоб вона з'являлася не дуже швидко. Ось так, трошки середньо. І давайте перевіримо, що у нас вийде. Завантажується моя презентація. Як бачите, вже назви і картинки немає. Я клікаю на слайд і бачу назву і бачу картиночку. Так, бачу картинку. Є, спрацювало. І так я хочу зробити на кожному іншому слайді. Я хочу щось додати. Тут у мене стоїть поява, а я хочу, щоб це було, наприклад, поява зверху. Тут я хочу, щоб у мене картиночка, додати анімацію, з'являлася у нас Через. Давайте тепер поява справа. Не було ще такої. Ну і коли в нас, в принципі, я погралася з елементами слайдів, які хочу впорядкувати, я хочу налаштувати переходи між слайдами. Зараз їх, подивіться, в мене немає. А я хочу їх додати. Що для цього необхідно? Натискаю на це слово «немає» і шукаю, ну, наприклад, куб. Нехай буде як куб. І теж не дуже швидко. Давайте подивимося, відтворити. Ось так у мене будуть змінюватися слайди. Зупинити. Я хочу, щоб цей куб був, застосую до всіх слайдів. Є. Тепер обов'язково чекайте, поки тут з'являється напис «Збереження на диску». Давайте переглянемо, що ж у нас вийшло на перших трьох слайдах. Раз. З'являється напис, з'являється картинка. І змінюються наші слайди у вигляді кубіка. Так, з'являється наш борщик, з'являється наша картопелька. Так, ну а тут ми нічого не міняли. Тут ми нічого ще не міняли. Отже, таким чином пограйтеся, додайте анімацію до своїх слайдів. Не треба багато, 3-4 слайди максимально, для того, щоб я зрозуміла, що ви зрозуміли цю тему. На сьогодні все. Дякую за увагу.